Всім привіт! Вітаю вас на каналі. В цьому відео хочу показати, що мені вдалося вишити за січень. Взагалі січень видався в мене непоганим для вишивки, через те, що він був поганим у багатьох інших аспектах для більшості людей в Україні. Але через те, що в школах зробили додаткові канікули до лютого і довелося працювати з дому, то вдалося трошки більше повишивати. Взагалі працювати з дому досить складно, тому що вдома і так багато всього потрапляє під руку, що треба зробити. Але з іншого боку економиться час на дорогу, економиться час на збори зранку, тому разом з дорогою десь, я б сказала, 3 години в сумі економиться, коли працювати з дому, і я якось ефективно використала цей час. Взагалі в мене досить скромні плани на 26-й рік у вишиванні. Я запланувала з обов'язкового тільки вишити сорочку чоловікові, новеньку синові, ну а там, що вдасться екстра, то вже буде екстра. І я так непогано стартувала. Я почала вишивати ось цю сорочку, я почала вишивати для чоловіка, але ще до того я вирішила, що поки я її вишиваю, треба буде якийсь час, а його стара сорочка вже в такому поганенькому стані, тканина потемніла, тому я вирішила, щоб він не був без сорочки, раптом кудись знадобиться одягти, то я вирішила йому пошити нову і переставити вишивку із тієї сорочки. То в нього взагалі така гарненька, не я її вишивала, взагалі вона куплена на базарі, але така гарна сорочка, космацький узор на ній, космацькі кольори красиві, то я пошила сорочку і переставила туди цю вишивку. І я себе за це дуже хвалю, я молодець, тому що я шити не люблю. Ну і от почала цю сорочку, він хотів червоно-чорну. Тому я почала йому цю сорочку, і я собі так в новорічних планах, в новорічних обіцянках обіцяла, що я в цьому році не буду братися за два проекти одночасно. Тобто вишиваю щось одне, закінчую тільки потім інше. Але вже я від цього відступила, тому що, чесно кажучи, мені вже трохи набридло колупати ці ромби.
Ну, просто якось нудно, тому що тканинка хороша, вишивати на ній легко, узор легесенький, і воно якось так, ну, я не знаю, нічого нового, робиш одне й те саме весь час. Тому мені трошки набридло. І тому я сьогодні почала іще сорочку собі, почала уставку. Взагалі, ця тканинка, на якій я вишиваю, цей онікс, то перед тим, як я почала цю сорочку, я купила собі на пробу 2 метри і попрала її, щоб подивитися, що з нею станеться після прання, якою буде сорочка. Вона так всілася, пощільнішала, стала значно гіршою для вишивки. Так, ось на цій непопраній ниточки видно класно. Бачите? А на попраній вони трошки, як же ж, ось так. Їх все ще начебто видно, але вони так, ну, вони трошки сіли, по-перше, а по-друге, вони розпушилися і закрили проміжки. Закрили так проміжки між нитками, тому не дуже видно, куди вколювати. Але все одно в мене той шматок, який я купила і попрала, його в мене 2 метри. Звичайно, я ж його просто так не залишу, я вирішила з нього пошити сорочку собі і почала от вчора почала уставку собі на сорочку. Ну так, поки що в мене є ідея тільки для уставки, рукав я собі так ще дуже, навіть не те, щоб погано уявляю, взагалі ще не уявляю, що там буде на рукаві. Але так приємно переключитися, трошки воно додає різноманітності. От. Ну і це всі мої вишивальні підсумки. По-перше, я пошила і переставила вишивку на нову сорочку. Почала сорочку для чоловіка і вже досить таки непогано вишила. Трошки я цим не задоволена, чуть-чуть. Мені здається, що занадто широка смуга буде на грудях, мабуть. Ну, ще я сподіваюся на те, що вона трошки всядеться. Трошки всядеться. Це тут, якщо в мене десь сантиметрів, не знаю, коло 18 може, то вона ще всядеться там на якийсь сантиметрик, буде трошки вужча.
Ну, але тут уже вибору нема, вже я вибрала узор, почала нашила, то буду шити до кінця, а там уже буде видно, як воно буде. Ну і все, з початком року я задоволена. Сподіваюся, я збережу такий хороший темп. Я хочу цю сорочку закінчити до кінця лютого. Вже зовсім пошити, вишити і зшити. І потім уже взятися за синову. Тому що влітку я вишиваю дуже мало, може і взагалі не вишиваю, тому якщо я там десь до квітня закінчу ці плани, які я напланувала, то це буде успіх. <laughs> Я буду, знову ж таки, я буду молодець. Поки що все йде дуже добре. Ну що ж, дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.